Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ну, ви знаєте, це такі перші ластівки саме от поразки російської пропаганди в світових ЗМІ, скажімо так. І коли вже заявляється на офіційному рівні такі речі, вже світ не розуміє, що це ніяка не спецоперація, що це Росія напала на Україну, тобто це вже йде війна держави проти держави, і будь-які дії, які ми робимо, вони якраз направлені на те, що загрожує нашій територіальній безпеці. В даному випадку, якщо в Білгороді є військові склади, і всі бачать, що ми б'ємо досить точково, що ми не вражаємо цивільну інфраструктуру, до речі, привіт Amnesty International, вони у нас тут дуже часто люблять звинувачувати не за що Україну і розповідати про те, яка в нас ця Росія. Так от якраз зрівняти удари України по Білгороду і удари Росії по Харкову, то тут якраз і є суть всієї цієї війни, що ми працюємо по військовим об'єктам, росіяни працюють по цивільній інфраструктурі проти цивільного населення. В той момент, як Росії дійде, що робота по цивільному населенню не призведе до так званих очікувань, які там, можливо, десь там в голові в них там є, що от цивільне населення вийде і буде вимагати мір любою ціною, навпаки, ми стаємо злішими. І це повинні всі зрозуміти. Так от, в даному випадку наша робота виправдана тим, що ми відстоюємо свою незалежність, і ми працюємо саме по військовим об'єктам. І в цій ситуації це і є один із елементів підтримки світових. Тим більше, давайте пригадаємо, в США зараз досить часто густо лунають і інші заяви, що Україна, що їй треба допомагати всім, чим може. Ми знаємо цей відомий лист, який в Америці був підписаний видатними діячами політичними. Такі речі не відбуваються спонтанно. Вони вже, значить, десь були проговорені в суспільстві, вони мають в Америці підтримку суспільної думки. І такі речі відбуваються, і це підштовхує весь світ допомагати Україні. І буквально ще одна теза. Нам же ж ця допомога йде не лише в точці зору воєнної допомоги і фінансової допомоги. Я от сьогодні читав, що навіть з переддефолтного стану наші рейтингові агентства підняли рейтинг України в контексті економіки, що вже на щабель вище ми стали, що все-таки не так вже загроза дефолту в Україні. Тобто це все говорить про стратегічну перемогу України, якій, звичайно, допомагають західні партнери.
Вы можете только подлизывать, подхлопывать, подтявкивать американцам.
Існує багато логічних версій про те, що війна триватиме довго. Я згоден з тим, що якщо брати нинішні умови, то справді така екстраполяція дає тривалу війну. Моя інтуїція, не політичні якісь, знаєте, розрахунки, а інтуїція говорить про те, що все буде вирішено швидше. Станеться якась подія, я не знаю яка, але подія, яка міняє зовсім геополітичну ситуацію. І я хочу нагадати вам 91-й рік. Перший референдум про входження всіх республік у новий союз. Тоді більшість населення взагалі Радянського Союзу, але і більшість в Україні проголосували за входження до такого союзу. Я був в шокові. А тоді в серпні путч, і ситуація міняється радикально. Всі хочуть вийти з Союзу. І тоді референдум 1 грудня, і Україна стає незалежною. Тобто оці наші нинішні екстраполяції на те, що війна буде довгою, я вважаю, що вони є не зовсім правильними. Моя <laughs> інтуїція говорить, що буде швидше.
Дуже хочемо всі покладатися на вашу інтуїцію.
Но агрессоры и милитаристы все равно мы с вами, русские люди.
Я думаю, що найважливіше питання, яке бентежить всіх, я впевнений, що багато людей, якщо не всі, готові пожертвувати, в тому числі і своїм життям заради цієї країни, але всі переживають, що це все буде не дарма. І як від цього убезпечитись? Ну от ми думаємо з хлопцями, спілкуємось. Одне з рішень, ми бачили петицію, яка набрала вже необхідну кількість голосів про те, щоб ввести іспит на громадянство, де запитати у людини про історію України, про знання державної мови і про знання Конституції. Мені видається, це слушна ідея, яка дозволить, по суті, відфільтрувати тих людей, яким байдуже на цю країну. Давайте будемо відвертими, в нашій країні досі багато людей, яким глибоко наплювати на цю державу. Але зараз громадянство України щодня зростає в ціні. Воно, взагалі, існування держави щодня коштує стільки, що словами це або виміряти це просто неможливо. Втрати наших людей, каліцтво наших людей, психологічні травми – це все ціна щоденна за існування нашої держави. І якщо це все після перемоги буде знецінено, то як з цим зможуть жити всі ті хлопці, які це переживуть, які повернуться? Я вважаю, що ми прямо зараз маємо діяти і ввести такий запобіжник, щоб долю держави і голосування на виборах визначали ті, кому просто не байдуже. Одна з причин – це якраз незнання історії України і нерозуміння, що Росія з нами воює 300 років. І Самообман в тому, що це просто наш сусід, з яким можна торгувати, з яким можна спілкуватися, з яким можна домовлятися. Це просто незнання історії України. Чому ми говоримо про цей іспит? Тому що люди не розуміють, що це наш споконвічний ворог, який тільки жадає нас знищити. І ми маємо навіть після перемоги не забувати про те, що цей ворог буде поруч і жити в стані постійного підготовки до того, щоб дати йому відсіч. Це перше, незнання історії України. По-друге, ну дійсно, люди люблять себе самозаспокоювати, що все буде добре і менше готуватися. Ми навіть бачили це на прикладі перших осіб. Тому я думаю, що частина того, що люди заспокоювались, пов'язана з тим, що перші особи держави нас заспокоювали. Я вважаю, що ці настрої треба полишити, треба бути змобілізованими і працювати на перемогу. І зараз, знаєте, менше, не те, що менше, не тільки молитися, тому що коментарі засипані, ми молимось, ми молимось, ми молимось. Треба працювати на цю державу. Якщо ви в тилу і не можете допомагати фронту або допомагаєте фронту, то треба думати, що буде з державою після перемоги. І вже зараз готувати підґрунтя, щоб це все було не дарма. Я думаю, що витверезіння таке щодо того, яке значення має мова, приходить зараз от такою тяжкою високою ціною. Розумієте? І це добре, що люди тверезіють і розуміють, що мова – це частина нашої ідентичності і частина зброї, якою ми воюємо проти ворога, тому що наш ворог розмовляє російською. Це перше. Люди дійсно від люті, від ненависті. Це було, якщо ви подивитесь в історію всіх країн, якщо йде війна, то йде ненависть до мови ворога. Це абсолютно нормально. І зараз ми, я вважаю, маємо ідеальний момент для того, щоб єдиним фронтом проукраїнським перейти на українську мову і нарешті залишити всі ці сварки про те, якою мовою спілкуватися.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.